У другому турі виборів Ужгородського міського голови переміг самовисуванець Богдан Андріїв. Він випередив свого суперника, кандидата від політичної партії «Слуги народу» Віктора Щадея, отримавши п'ятдесят одну цілу і одну соту відсотка або майже тринадцять тисяч голосів виборців. Натомість його опонент Віктор Щадей набрав сорок п'ять цілих і чотири сотих відсотків або трохи більше одинадцяти тисяч голосів.
Це наш е, спільний результат, ця перемога. Це не моя перемога, тому що без підтримки ужгородців посада міського голови, звичайно, нічого не варта. Тому я буду працювати і вся моя команда над тим, що ці обіцянки ми давали виборцям, що ми їх обов'язково на протязі п'яти років втілити в життя, щоб наше місто було справді відкрите, красиве, охайне, справжнє європейське місто Ужгород.
Вночі двадцять третього листопада Ужгородська міська територіальна виборча комісія оголосила офіційні підсумки другого туру виборів. Всього в голосуванні взяли участь двадцять п'ять тисяч двісті двадцять чотири виборці, шістдесят вісім вісімсот два бюлетенів не використали, ще дев'ятсот два бюлетені виборців визнано недійсними.
День голосування був дуже спокійний, порівняно з першим туром. Ну, і це об'єктивно, так, було в рази менше бюлетенів, в рази якби менша конкуренція. І все влилося до того, що, наприклад, на дільницях люди мали час там, майже кожну годину, залежно від дільниці, навіть мити підлогу. Ось. Хоча в той же час ми спостерігали, що все-таки з дотриманням карантинних норм були нюанси. Відсутність щитків на захисних щитків для членів комісії, ну, як і в першому, так і в другому турі, так. Не було в Ужгороді загалом. Ми не зафіксували грубих порушень або якихось таких системних порушень, які би вплинули на е, хід голосування і, власне, результат голосування. Однак треба розуміти, що це зовсім не означає, що таких порушень не було.
Загалом експерти назвали кампанію перед другим туром виборів досить очікуваною. Наразі головною інтригою залишається питання, яка ж більшість буде сформована у Закарпатській обласній раді, до якої за результатами виборів двадцять п'ятого жовтня пройшли вісім політичних партій, кажуть політологи.
Ми маємо вісім політичних партій, будемо мати вісім фракцій, і це насправді визначає те, що такого е, повного лідера немає, то потрібно шукати е, союзників для формування е, тої більшості, хоча вона не передбачена. І мінімум це чотири, да, представники з чотирьох політичних сил мають сформувати оцю більшість для обрання голови обласної ради.